Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Нарешті помітили. ОБСЄ підтвердила, бойовики поки не мають наміру відводити важке озброєння. Чи з'являться на Донбасі миротворці? Як бачать розвиток подій одеські політологи? Одяг, взуття, дитяче харчування та ліки. Одеса відправила на схід чергову гуманітарну допомогу. А зараз про ці та інші події докладніше. Військові та ОБСЄ не підтверджують відведення озброєнь сепаратистами. Лише за минулу ніч сили АТО були обстріляні 12 разів. Про це повідомив спікер АТО Анатолій Стельмах. Найбільше стріляли в районі Дебальцевого, біля Попасної та села Луганське. Селище Піски напередодні обстріляли з мінометів та артилерії. Причому бойовики почали використовувати нові системи, які пробивають кілька шарів бетону. Найбільша кількість випадків порушень режиму тиша зафіксована на Дебальцевському напрямку. Не було спокою і в Донецькому напрямку.
Вночі терористи з артилерії і мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько 9 години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції.
Тим часом моніторингова місія ОБСЄ заявила про погрозу експертам з боку бойовиків. Один із командирів так званої ДНР пригрозив убити спостерігачів місії. Інцидент стався на блокпосту сепаратистів у Київському районі Донецька 22 лютого. Того ж таки дня бойовики блокували безпілотний літальний апарат місії, що намагався моніторити виконання мінського пакету домовленостей. Водночас українська сторона фіксує надмірну активність російських безпілотників.
За минулу добу українські сили протиповітряної оборони зафіксували 10 таких літальних апаратів практично уздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Отже, попри заяви про готовність відведення важкого озброєння, як того вимагають мінські домовленості, бойовики посилюють свої позиції, накопичують боєприпаси. Українські військові переконані, сепаратисти готуються до масштабного наступу. Україна хоче вести на територію Донбасу миротворчий контингент Організації Об'єднаних Націй. З такою заявою нещодавно виступив президент Петро Порошенко. Сьогодні до міжнародної спільноти з такою пропозицією офіційно звернувся міністр закордонних справ Павло Клімкін на засіданні Ради безпеки ООН.
Чи є у цієї ініціативи перспектива і яка, дізнавався Роман Семенов.
Військові дії на Донбасі, незважаючи на мінські домовленості, продовжуються. Аби зберегти мир та життя людей, наша держава закликала міжнародне співтовариство долучитися до врегулювання ситуації та задля забезпечення припинення вогню ввести миротворчий контингент ООН на схід України. В свою чергу проти цього виступила Росія. Нагадаємо, раніше Москва теж наполягала на миротворчій місії, але після того, як президент Порошенко заявив, що в її складі не буде російських солдат, змінила свою позицію. За словами експертів, на даний момент ведеться така собі дипломатична боротьба між Росією та Україною щодо даного питання. Та оскільки Москва має право вето в Раді безпеки ООН, Києву буде складно домогтися свого. Втім, не все ще втрачено.
Я думаю, что с вероятностью в 95% Россия это решение в ООН заветирует, оно не будет принято. Но тогда возникнут вопросы к самой России. Типа, ну, ребята, вы говорите о том, что вы хотите ввести миротворцев, вот мы тут все голосуем, вы оказываетесь против. Как это так? Как-то непоследовательно.
Зараз Україна не контролює близько 400 кілометрів україно-російського кордону, через який на нашу територію безконтрольно і практично в необмеженій кількості завозиться зброя. Тому Києву вкрай необхідно домогтися припинення воєнних дій та встановити контроль за кордоном, навіть якщо для цього потрібна буде міжнародна миротворча місія.
Я думаю, что будет два варианта. Первый. Какие-то государства предоставят просто свои военные контингенты, но им нужно будет добиться необходимого одобрения со стороны своих соседей. И, конечно же, им надо будет получить разрешение со стороны ЛНР, ДНР, потому что если, ну, нельзя быть миротворцем, если ты выступаешь на одной стороне. Миротворцы должны быть между двух сторон.
За словами політичних оглядачів, так звані ДНР та ЛНР зараз повністю контролюються Росією. Тому дана ініціатива може бути реалізована тільки за її прямої згоди. Інакше конфронтація триватиме. Причому на міжнародному рівні вона буде лише посилюватись.
Второй же вариант – это если эта идея проваливается, тогда Запад может пойти по другому сценарию, и могут просто усиливаться экономические санкции, могут различные другие ограничения вводиться, и российская экономика потихоньку будет сжиматься, ухудшаться, разваливаться, и таким образом, чем меньше денег будет у России, ну и, соответственно, тут можно говорить о том, что и нефть будет тоже падать до новых исторических пределов. В таком случае, чем меньше у нее будет денег, тем меньше денег она сможет отправлять на войну.
Нагадаємо, що до недавнього часу активним миротворцем виступала Білорусь, в столиці якої і були підписані два попередніх перемир'я між Україною та сепаратистами, підтримуваними Росією. Президент цієї країни Олександр Лукашенко неодноразово наголошував, що за згодою всіх конфліктуючих сторін готовий ввести свої війська на територію бойових дій. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Одеса дітям Донбасу. Чергова машина гуманітарної допомоги для дітей вирушила в зону проведення антитерористичної операції. Одяг, взуття, дитяче харчування, засоби гігієни – це і багато іншого одесити зібрали менше ніж за тиждень. Крім того, були закуплені медикаменти, яких особливо потребують мирні жителі Сходу. Подробиці в сюжеті.
Через війну на Донбасі деякі жителі покинули свої будинки і виїхали з небезпечної території. Але багато людей ще залишаються на сході країни і вимушені ховатися від обстрілу в бомбосховищах та підвалах. Найбільш незахищені діти. Рятуючи малечу, дорослі нерідко кидали усе, залишаючись без їжі, одягу та засобів існування. Осторонь проблем своїх співвітчизників не залишилися одесити. Вже вп'яте спілка ветеранів Афганістану Одеси відправляє гуманітарну допомогу для дітей на схід України. Втретє, збір необхідного проходить за участю благодійного фонду «Духовне відродження», депутатів і небайдужих містян.
Я хочу сказать одно громадное спасибо всем одесситам, кто откликнулись. Я хочу сказать огромное спасибо депутатской группе «Доверять делам», ребятам-депутатам, которые помогли купить лекарства необходимые. Я хочу сказать огромное спасибо предпринимателям гидропарка Лузановки, Оле Гаюкстрой, Южный троллей, на Час пик. Это люди, которые друзья наши, но они, услышав, что есть такая необходимая помощь детям, сразу же откликнулись.
Спільними зусиллями було зібрано найнеобхідніше – теплі речі, взуття, продукти харчування, засоби гігієни. Окрім того, волонтери організували адресну допомогу медикаментами. Зв'язуючись з жителями Сходу, дізнавалися, які саме ліки їм необхідні. Найбільша потреба у жарознижуючих, антибіотиках та інших препаратах для боротьби з грипом і застудою.
Когда мы связывались со всеми этими заведениями, нам сказали, что кроме того, что там находятся дети, которые на государственном должны быть содержании, туда приводят деток, и сейчас мамы, которые в подвалах рожают детей, они без продуктов питания, без детского питания, без сосок для детей. И вот туда приводят детей хотя бы, чтобы покормить. Много больных сейчас деток. Также мы везем лекарства, еду, одежду еще в больницу, в детскую, где раненые детки лежат.
Это прежде всего дети и дети Украины. Какие бы ни были отношения у взрослых, у детей они должны быть одинаковы. Они также хотят играть в игрушки, они хотят кушать каждый день, хотят и нуждаются в том лекарстве, которое к ним должно попасть. Потому что очень много появилось целое большое количество, плеяда целая раненых детей, оставшихся сирот, без родителей. И так по-человечески правильно. Потому что когда благодарят вот, в детском доме, в доме ребенка, в сиротском приюте, в детской больнице, куда мы привозили, ну, вот я привозил в начале февраля лекарства, они говорили: Примерно одну и ту же фразу: «Вам большое человеческое спасибо».
Гуманітарна допомога буде спрямована в два будинки маляти, два будинки дитини, притулок та інтернат, які перебувають у Луганській і Донецькій областях.
В Одеській міськраді на березень поточного року призначено проміжні вибори у двох одномандатних виборчих округах – номер 59 та номер 40. Зі своїм кандидатом у депутати міськради по округу номер 40 одесити будуть визначатися 1 березня. На 59-му окрузі вибори призначені на 8 березня. Згідно із законом, у п'ятницю 20 лютого відбулося засідання Одеської міської виборчої комісії. На ньому визначилися зі складом дільничних комісій по округу номер 59 та внесли зміни до складу комісій 40-го округу.
У п'ятницю 20 лютого у будівлі на Канатній 83 відбулося засідання Одеської міської виборчої комісії. Крім членів самої комісії, в ньому взяли участь кандидати в депутати Одеської міськради, їх довірені особи та представники засобів масової інформації. Перше питання порядку денного – внесення змін до складу дільничих виборчих комісій по одномандатному округу номер 40. Тут вибори пройдуть 1 березня, а склад комісії був оприлюднений 13 лютого поточного року.
До Одеської міської виборчої комісії надійшли подання. Виборча дільниця номер 511 234, 511 234, наступне 511 195, 511 205, 511 206, 511 208, 511 224 і 511 232. Є у когось якісь запитання щодо цього питання? Тобто кандидати у депутати згідно закону достроково припиняють повноваження одних членів комісії і надали подання на інших членів комісії.
Цей пункт порядку денного члени міськвиборчкому схвалили одноголосно. Наступний – формування дільничих виборчих комісій по одномандатному округу номер 59, де вибори відбудуться 8 березня, зайняв значно більше часу. На цьому окрузі зареєстровано 43 кандидати. Свої заявки на включення до складу дільничих комісій у міськвиборчком подали 35 кандидатів. Як було оголошено в ході комісії, три з них не відповідають закону про вибори і не можуть бути враховані.
Згідно частини 4 статті 23 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, подання до включення членів дільничних виборчих комісій також подали дві місцеві організації політичних партій про утворення депутатських фракцій, яких оголошено на першій черговій сесії Верховної Ради України поточного скликання. А саме Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок».
На 59-му окрузі члени міськвиборчкому повинні були створити 8 виборчих комісій, 2 малих спеціальних і 6 великих дільничих виборчих комісій. Згідно із законом, місце знаходження цих комісій визначають органи виконавчої влади. В даному випадку це Київська райадміністрація. Списки виборців формуються згідно реєстру. Склад дільничих комісій визначався жеребкуванням. Процедура пройшла прозоро і без порушень. Кандидати у депутати та їх довірені особи ретельно стежили за прозорістю жеребкування. В кінцевому підсумку склад кожної комісії був визначений і зачитаний вголос.
Сегодня Одесская городская избирательная комиссия провела процедуру жеребьевки, предусмотренную действующим законодательством, а также постановой Центральной избирательной комиссии. Одновременно с составом комиссии были назначены председатели, секретари и замы этих участковых избирательных комиссий.
Зазначимо, що голови комісії, їх заступники та секретарі вибираються з урахуванням їхнього досвіду роботи у дільничих виборчих комісіях. З 21 лютого після оприлюднення складів комісій вони офіційно розпочали свою роботу.
Ростуть немов гриби після дощу. За день вартість найпопулярнішої марки А95 перевищила позначку 27 гривень. Чи є тут економічне підґрунтя і яку роль на ринку пального грає спекуляція АЗС, з'ясовувала Катерина Чабан.
Лютнева девальвація гривні спровокувала хвилю підвищення цін на паливному ринку. Нафтопродукти додають у вартості щотижня. Таку ситуацію можна було б пояснити ростом зеленого. Однак товар здебільшого закуповували за іншим, меншим курсом. Чому ж тоді пальне дорожче? Однозначної відповіді немає, навіть у економістів.
Когда что покупалось. Может быть, это та нефть, которая был резкий скачок, допустим, от 16 до 20. Здесь, знаете, не нужно тыкать пальцем в небо, да, и угадывать ситуацию. Здесь нужно просто взять документы, посмотреть и определить.
Про злети та падіння цінової політики на бензин можна роздумувати довго. Чи його придбала АЗС у період підвищення нафти, чи просто власник заправки спекулює. Поки що, наголошує Едуард Каражия, зрозуміло одне – орган, який має це контролювати, як завжди, спить.
Вот так просто сказать очень сложно. То есть налоги остались те же, акцизы, размеры те же. Вот, поэтому здесь надо просто брать калькуляцию, смотреть по предприятию, куда была нефть закуплена. Здесь уже работа антимонопольного комитета. Вот, или он должен подтвердить, что цены завышены справедливо, или наказать тех, кто цены завышает несправедливо.
А поки реакції у антимонопольного комітету немає, пальне продовжує наздоганяти долар. Якщо зелений буде рости і надалі, відповідно не зупиниться і вартість пального. А отже, наголошує Едуард Каражия, підвищення цін на проїзд, про яке вже давно говорять перевізники, буде об'єктивним. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Спробу прориву автомобіля, завантаженого пігулками та ампулами медпрепаратів, попередили напередодні прикордонники Білгород-Дністровського загону. Інформація про можливе переміщення психотропних речовин до прикордонного відділу надійшла заздалегідь. Тому по прибуттю автомобіля ВАЗ у пункту пропуску Серпневе прикордонники вивели авто для додаткового огляду. Окрім водія, громадянина України, у автомобілі був пасажир, громадянин Молдови. Однак вже на початку поглибленого огляду водій заскочив в автомобіль та рушив з пункту пропуску в бік України. Прикордонний наряд зреагував миттєво та виставив засіб примусової зупинки. Порушник пробив три колеса, проте продовжив тікати, але під час маневру заїхав у кювет та перевернувся. На місце події було викликано карету швидкої допомоги та співробітників ДАІ. Водію, який поскаржився на біль в нозі, надано першу медичну допомогу. Пасажир авто не постраждав. Під час огляду автомобіля було виявлено майже 80 тисяч пігулок та 310 ампул медпрепаратів «Танабол», «Туранабол», «Оксавер» та інших. Це останнє повідомлення на цю хвилину. Стежте за розвитком подій, а якщо у вас є чим поділитися з глядачами, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Я ж зичу усім лише гарних новин і хай щастить.